Ось так у нас виглядає місце механіка водія під столом. Одразу скажу, бачите, що тут знята панель, можливо, якісь тут зараз тут роботи з силовим блоком, з різною електронікою, тому тут повинна ще взагалі бути панель, щоб так можна було сидіти. Одразу нам зустрічається, перш за все, штурвальчик, як на Леопарді, так само. І дисплей камери, для того, щоб можна було дивитися, що взагалі коїться обстановка, тому що, в принципі, місце тут досить сильно обмежена видимість на місці механіка водія. Хоча так само по всьому колу розташовані у нас додаткові триплекси. Трошки запотівши, але щось да, подивитися можна. Отже, маємо різні ручки, можливо, повороту там і так далі. Трансмісія автоматична. Так само маємо різні положення. Нейтралка, назад, задній хід, реверс може розвертатися на місці, бо це, в принципі, та сама ходова частина трансмісія від Леопарду.